Вайшампаяна казав: так, помазавши на царство свого улюбленого сина, цар Яяті, син Нахуші, обрадований пішов до лісу і став пустельником. Поживши якийсь час у лісі разом із брахманами, смиренний він, харчуючись плодами і коріннями, виконавши суворі обітниці, відправився на небо. І, потрапивши в оселю богів, він жив там радісно і щасливо. Але через деякий час він знову був скинутий з неба шакрою. Однак я чув, що скинутий з неба він, падаючи, не досяг землі і зупинився в повітрі. Є чутка, що він могутній знову потрапив на небо і вступив у збори богів разом з царем Васуманасом, Аштакою, Пратарданою та Шибі. Джанамеджая спитав: завдяки якому подвигу той володар землі знову досяг неба? Я бажаю почути докладно і правдиво про все це, що розповідається тобою, брахмане, в присутності брахманів та мудреців. Адже Яяті, володар землі, був подібний цареві богів, наділений величчю, подібною сонцю. Він був засновником роду Куру. Він був великодушний, користувався широкою популярністю і здобував святу славу. Про всі діяння його як на небі, так і тут я бажаю почути. Вайшампаяна відповів: добре, я розповім тобі чудесну оповідь про подвиги Яяті на небесах і тут, яка має непорочне значення і знищує всякий гріх. Цар Яяті, син Нахуші, помазавши свого молодшого сина Пуру на царство, зрадів і відправився в ліс, щоб жити пустельником. Розселивши своїх синів на чолі зі старшим Яду в межах своїх володінь, той цар жив довго в лісі, харчуючись плодами й корінням. Приборкавши свою душу і перемігши гнів, він, могутній, радував богів і предків, роблячи жертвопринесення на вогні, як це встановлено законом для лісового пустельника. Володар вшанував гостей лісовими плодами й пряженим маслом, сам харчувався залишками їх їжі і займався збором колосків. Цілу 1000 років цар провів в такому становищі. 30 років він пив тільки одну воду, приборкавши свою мову й думку. Цілий рік він невтомний харчувався повітрям. Потім рік цар піддавав себе катуванню між 5 вогнями. Протягом 6 місяців він стояв на одній нозі, харчуючись тільки вітром. І тоді він відправився на небо, покоривши священною славою своїх подвигів небо й землю.